Добрий день! Запишіть, будь ласка, в зошити тему нашого сьогоднішнього уроку «Вирази зі змінними, цілі раціональні вирази». Вирази зі змінними, цілі раціональні вирази. Починаємо вивчати алгебру сьомого класу. Давайте зараз подивимося на цю хмаринку слів, і кожен з вас просто для себе усно знайде вже відомі вам терміни. А також подивиться, а які терміни ми ще не розбирали, які поняття для вас є новими. З ними ми будемо ознайомлюватися сьогодні на уроці. Отже, вирази бувають числові та буквені. Числові вирази – це вирази, гляньте, тут тільки одні цифри, да, і числа, і знаки множення, ділення, віднімання, додавання, дужки, степінь. Буквені вирази, подивіться, п'ять плюс а, два помножити на дужку b мінус три ікс, c мінус п'ять пе ділимо на d. В кожному виразі у нас є буква. І числові, і буквені вирази називаються раціональними виразами. Раціональні вирази бувають цілими, а також можуть бути дробовими. Подивіться, цілий вираз, приклад чотири бе плюс три це. дві п'ятих множимо на дужку два а мінус сім. Все це цілі вирази. Дивимося, наприклад, дробового виразу. С мінус п'ять пе ділимо на d. Чим вони відрізняються? Нібито і в цілому виразі є дріб дві п'ятих, да? Але чомусь занесли в цілі, а не в дробові. Отже, якщо у нас буква є в знаменнику, цей вираз називається дробовим. Подивіться, буква D у нас зараз в знаменнику, тому вираз дробовий. А в цілий вираз дві п'ятих, подивіться, п'ять – це цифра, да? Вона нам відома, тобто це цілий вираз. тридцять шість – це ділимо на п'ять а. Пригадаємо, що ділення можемо замінити дробом, да? Це буде дріб тридцять шість цілих, а в знаменнику п'ять а. Цей вираз теж буде дробовим. Давайте подивимося, а до яких виразів належать два а мінус m. Подивіться, ніяких дробів, це цілий вираз. Наступний p плюс два к'ю ділимо на дев'ять. В знаменнику немає ніякої букви, це цілий вираз. А, діти, до речі, забула вам сказати. Якщо я не кажу писати, не пишіть. Да? Якщо ви, звісно, хочете для себе, можете писати, да? Але записувати все, що ми зараз говоримо, не обов'язково. Я вам буду казати, коли саме що ми пишемо. Да? Далі, наступний вираз. Мінус дві третіх множимо на дужку х мінус дев'ять і плюс y. Теж цілий вираз. Наступне п'ять плюс х ділимо на m. От, подивіться, в знаменнику у нас є буква, да, m.
Тобто цей вираз буде дробовим. Наступне сімнадцять ділимо на х квадрат мінус три. Теж у нас в знаменнику є буква, цей вираз буде дробовим. Наступне а плюс b мінус одиничка поділити на c. Це у нас в знаменнику, тобто цей вираз буде дробовим. Отже, сподіваюся, що ви розібралися, які цілі вирази, а які дробові. Ідемо далі. З вашого підручника, да, працюємо, беремо правила, запам'ятовуємо. Вирази зі змінними утворюють із чисел та змінних за допомогою знаків арифметичних дій і дужок. Вираз, який містить лише дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня, називають раціональним виразом. І ми з вами розібрали ці вирази, да? Раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, тобто з буквою, да, називають цілим раціональним виразом. Давайте подивимося усні вправи. Перша. Які з наведених нижче виразів є числовими, а які вирази зі змінними? Дивимося перший вираз. Бачимо тут змінну букву. Да, буква М може змінюватися, да, буква А, тобто це вираз зі змінною. Другий вираз, подивіться, дванадцять мінус три, і все це ділимо на чотири. Нічого у нас там не змінюється, вже є, є в нас відомі цифри, і можемо відразу знайти відповідь. Да? Тобто цей вираз є числовим. Третій вираз, подивіться, у нас може змінюватися х, А і Б, да? Тобто цей вираз може мати різне значення. Цей вираз буде вираз зі змінною. Четверте, нуль мінус вісім множимо на п'ять це все і мінус тринадцять. Відразу можемо знайти відповідь. Да? Цей вираз є числовим. Тут є тільки числа і арифметичні дії. Да? Додавання, тут немає додавання, множення у нас, тут віднімання і дужки, да? Конкретно в цьому випадку. Тобто цей вираз буде числовим. Далі. Друге. Які з раціональних виразів є цілими, а які дробовими? Давайте подивимося перший вираз. Букви у нас в знаменнику немає, да? Змінної на знаменнику немає, тобто цей вираз який? Цілий. Другий вираз, в знаменнику у нас і А, і С, цей вираз дробовий. Третій вираз, тут є дріб, але в знаменнику у нас просто сім, цей вираз буде цілим. І четвертий вираз, в знаменнику у нас х, це змінна, цей вираз буде дробовим. Письмово виконуємо в зошиті завдання під номером три. Випишіть окремо числові вирази, вирази зі змінними, цілі раціональні вирази і дробові раціональні вирази. Як ми його виконуємо? Пишемо числові вирази, двокрапочка, і виписали.
Далі вирази зі змінними, двокрапочка, і виписали. Цілі раціональні вирази, двокрапочка, і виписали. Дробові раціональні вирази, двокрапочка, і виписали. Щойно ми з вами всі ці поняття розібрали. Йдемо далі. В математиці ділити на нуль не можна. Якщо у виразі є дія ділення на нуль, то кажуть, що вираз не має смислу. Дивимося. Усно, сьоме завдання. Які з даних числових виразів не мають смислу? Дивимося. Перше, п'ять мінус шість ділимо на сім. Ми не ділимо на нуль, тобто ми отримаємо якусь відповідь, цей вираз має зміст. Да? Друге, десять мінус два множимо на п'ять. Все це ділимо на сім, цей вираз теж має зміст, да? Смисл. Ну, давайте даже спробуємо, дивіться, два множимо на п'ять буде десять, десять мінус десять буде нуль, нуль ділимо на сім буде нуль. Да? Тобто відповідь у нас є. Дивимося на третій вираз. Що у нас там в дужках буде? два множимо на шість – дванадцять. дванадцять віднімаємо дванадцять буде нуль. Отже, виходить чотири, треба поділити на нуль. А ми знаємо, що в математиці ділити на нуль не можна. Отже, третій вираз не має смислу. Четверте, дивимося, що у нас там буде в знаменнику, да, розбираємо. п'ять множу на мінус три. Буде мінус п'ятнадцять, і в мене виходить п'ятнадцять плюс мінус п'ятнадцять. Це буде нуль, буде сімнадцять ділимо на нуль, таке робити не можна, да? І ще раз, в математиці ділити на нуль не можна, і цей вираз не має смислу. Сподіваюсь, розібралися. Далі. Зробимо завдання письмово. Дізнайтеся прізвище видатного українського кардіохірурга. Для цього знайдіть значення виразу в першій таблиці і перенесіть букви, що відповідають знайденим значенням, у другу таблицю. Що вам треба зробити? Зробити паузу і перенести собі ці таблиці в зошит. І починаємо розбирати, як працювати з таблицею. Дивимося. Перше значення у нас стоїть х дорівнює мінус два. Отже, у наш вираз х квадрат мінус чотири ікс ми будемо підставляти мінус два. Якщо вам важко зробити це усно, ви можете нижче підставляти і розв'язувати. Але давайте спробуємо зробити усно. І ще раз, замість х підставляємо мінус два. Що у нас буде? Мінус два в квадраті, мінус чотири і множимо на мінус два.
Тепер це розв'язуємо. Мінус два в квадраті. Що це таке? Це буде мінус два множимо на мінус два. Мінус на мінус дасть нам плюс. два на два – чотири. Тобто мінус два в квадраті – це у нас чотири. Далі. Мінус чотири множимо на мінус два. Мінус на мінус дасть нам плюс при множенні. чотири множимо на два – вісім. Тобто виходить плюс вісім. Що у нас там було? чотири плюс вісім – дванадцять. Отже, записали дванадцять. Дивимося, яка у нас знизу стоїть буквочка О. Переходимо до другої таблиці. Шукаємо, де... Так, продовжуємо розбирати. Значить, ще раз, ми отримали відповідь дванадцять. Побачите, що це буква О, і ми цю букву запишемо двічі. Бачите, у нас в другій таблиці дванадцять двічі. Тобто під дванадцять, оці пусті, е, пусті е, клітинки, ми запишемо О і О. Далі дивимося. Наступне значення в першій таблиці у нас мінус один. Побачили? Х мінус один. Підставляємо замість х у наш вираз мінус один. Що в нас буде? Мінус один в квадраті, мінус чотири помножити на мінус один. Дивимося. Мінус один в квадраті. Це буде одиничка, мінус на мінус плюс, один множимо на один, одиничка. Тобто виходить одиничка. Далі, мінус чотири множимо на мінус один. При множенні мінус на мінус дасть нам плюс, чотири множимо на один – чотири. Що у нас виходить? Одиничка плюс чотири. Це у нас буде п'ять. Записали п'ять. Дивимося, яка у нас стоїть буквочка нижче. Буква А. Переходимо до другої таблиці, знаходимо, де у нас п'ять, і записуємо під цифрою п'ять клітиночку букву А. Далі. Якщо ми підставимо нуль, що у нас буде? нуль в квадраті мінус чотири множимо на нуль, це вийде в нас нуль, тобто буквочка В. Шукаємо, де у нас нуль, сама остання, да, цифра нуль, там знизу пишемо В. Далі одиничка, підставляємо одиничку. один в квадраті мінус чотири помножити на один. один в квадраті, один множимо на один, це одиничка. чотири множимо на один, це буде чотири. У нас виходить один мінус чотири. Пригадуємо, від більшого віднімаємо менше і ставимо знак, який стоїть біля більшого. Да? чотири мінус один – три. І знак у нас біля більшого, більше у нас чотири, біля нього знак мінус, тобто буде мінус три. Записали відповідь. Під одиничкою мінус три. Буква М. Переносимо її в другу таблицю, шукаємо, де у нас вийшло мінус три, і переносимо.
Отже, і остання два. два в квадраті мінус чотири множимо на два. два в квадраті – це чотири. чотири множимо на два – вісім. Отже, у нас виходить чотири відняти вісім. Знову ж таки, від модуля більшого віднімаємо менший і ставимо знак, який стоїть біля більшого. Що у нас буде? вісім віднімаємо чотири, це буде чотири. Який у нас знак стоїть біля більшого? Мінус, тобто буде мінус чотири. Записали, да? Останнє мінус чотири, буквочка С, перенесли її. Отже, прізвище видатного українського кардіохірурга Амосов. Завданням ми справилися. І ще раз, да, ми робили його письмово. Якщо ви не встигаєте, ставте на паузу, а потім продовжуйте. Далі. Розберемо з вами завдання двадцять два з вашого підручника, при якому значенні х значення виразів три ікс мінус чотири і мінус два ікс плюс три рівні між собою. Що нам треба зробити? Подивіться, нам навіть сказано в умові рівні між собою. Тобто нам треба їх прирівняти і знайти значення х, при якому ж ця рівність буде справджуватися. Отже, виконуємо завдання письмово. Що ми напишемо? І ще раз, прирівняємо ці вирази. три ікс мінус чотири дорівнює мінус два ікс плюс сім. У нас вийшло таке рівняння, яке ми зараз будемо розв'язувати. Пригадуємо, з невідомим в одну сторону, усе інше в другу сторону. Що у нас невідомо? Ікси. три ікс залишаємо без зміни, а мінус два ікс будемо переносити. Не забуваємо змінювати знак, буде плюс два ікс. Далі з правої сторони сім залишаємо без зміни, але сюди перенесемо мінус чотири. Не забуваємо, коли переносимо, ми змінюємо знак. Було мінус чотири, а стане плюс чотири. Отже, що в нас вийшло? три ікс плюс два ікс дорівнює сім плюс чотири. три ікса плюс два ікса – це буде п'ять іксів. сім плюс чотири – одинадцять. У нас вийшло яке з вами рівняння? п'ять ікс дорівнює одинадцять. Х у нас зараз з вами невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює одинадцять ділимо на п'ять, це буде дві цілих дві десятих. Отже, при якому значенні? При значенні х дві цілих дві десятих ці вирази будуть між собою рівні. Завдання ми розв'язали. Не забуваємо записати відповідь, да? дві цілих дві десятих. Зараз кожен з вас усно собі, да, відповідає, із чого утворюються числові вирази. Ми сьогодні це розібрали. Що називають значенням числового виразу? Подумайте самостійно про це. Із чого утворюють вирази зі змінними?
А також усно наведіть приклад числового виразу. Наведіть приклад виразу зі змінними. І який вираз називають цілим раціональним виразом. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф один, сторінка п'ять шість в вашому підручнику. Далі. Хто працює на середній рівень, виконує завдання шість і десять, на високий дванадцять, дев'ятнадцять. Давайте подивимося шість, десять і дванадцять, дев'ятнадцять. Зараз переходимо до вашого підручника і продивимося. шість, дев'ять і дванадцять, дев'ятнадцять. шість. Давайте. Складіть і запишіть про три вирази. Перше, зі змінною х. Я думаю, кожен справиться, да? І друге, зі змінними а і б. Просто будь-які вирази, які ви можете придумати. Десяте. Знайдіть значення виразу b квадрат мінус чотири б, якщо b дорівнює мінус два, а потім b дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Це завдання схоже на те, коли ми з вами розшифровували прізвище видатного кардіохірурга. Да? Тобто, що ви будете робити? Ви запишете вираз b квадрат мінус чотири б. Нижче запишете b дорівнює мінус два. Нижче, тепер замість b підставите мінус два. Мінус два в квадраті, мінус чотири помножити на мінус два. І знайдете значення виразу. Далі напишете b дорівнює нуль цілих п'ять десятих. І теж у цей вираз підставите нове значення, знайдете значення. Аналогічно виконайте друге завдання х квадрат мінус y квадраті. Далі, хто працює з номерами дванадцять і дев'ятнадцять, запишіть у вигляді виразу різницю чисел p і сім. Якщо ви підзабули, як це робити, давайте подивимося на схожий номер одинадцять. Запишіть у вигляді виразів. Виразу. Дивимося, перше. Суму чисел b і c. Сума – це який знак? Плюс. Як це можна записати? B плюс c. Далі. Добуток чисел п'ять ем і n в кубі. Добуток – це знак множення, тобто буде п'ять ем множимо на n в кубі. Квадрат суми чисел а і дев'ять пе. Перша сума чисел а плюс дев'ять пе. А нам потрібно записати ще квадрат. Що ми зробимо? Візьмемо все це в дужки і поставимо другу степінь, квадрат. Тобто буде дужка відкрилася а плюс дев'ять пе, дужка закрилася і все це в квадраті. Отже, якщо ви пригадали, то ви зможете зробити з легкістю завдання під номером дванадцять. І завдання під номером дев'ятнадцять.
Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводив у школі, якщо у нього А уроків по сорок п'ять хвилин. Давайте подумаємо, скільки це А уроків по сорок п'ять хвилин. Як можна записати? Наприклад, один урок. один множимо на сорок п'ять, да? Два уроки. два множимо на сорок п'ять. Три уроки. три множимо на сорок п'ять. Тобто можемо записати сорок п'ять помножити на А. Далі Б перерв по п'ятнадцять хвилин. Б перерв по п'ятнадцять хвилин. Наприклад, одна перерва. Скільки буде хвилин? один множимо на п'ятнадцять. Дві перерви. два множимо на п'ятнадцять. Три перерви. три множимо на п'ятнадцять. Подумайте, як це можна записати. І це перерв по десять хвилин. Аналогічно. Записали вираз, тобто тільки вираз. А далі обчисліть значення цього виразу, якщо у нього, подивіться, А, тобто кількість уроків шість, далі перерв два по, по, Б, по п'ятнадцять хвилин і по десять хвилин у нас три перерви. Отже, спочатку записали вираз, нижче записали А, Б, С, чому дорівнюють, підставили їх і знайшли значення виразу. Не забуваємо записати відповідь. Чекаю на фото ваших робіт.